Вітаю, друзі! Я сьогодні в такому ретро-стилі до вас. І сьогодні відео піде про літні речі. На дворі весна, але я перебирала свій шифон'єр і надибала свої літні речі. І сьогодні я хочу вам розповісти про мої помилки та мої творчі успіхи. Так, ну, перша річ, яка на мені, це така в мене кофтиночка, зв'язана хлопочком з хлопочка гачком. Значить, ця кофтиночка в'язалася майже два роки тому. Да, це була весна, коли я її вже закінчила, і це було плаття комбіноване з тканиною. Ось, будь ласка, подивіться на фото. Я була тоді гарніша, молодша і стройніша. А тепер, перебираючи оці всі речі, я зрозуміла, що, що ну, плаття, якби воно стало на мене малувате, кофтинка ця малувата. Ну, я одягла для того, щоб вам показати, що я її не буду розпускати, не буду викидати. Я зроблю маленькі вставочки по бокам. І до оцієї кофтинки, це вже в цьому році, ось недавно, я вив'язала отаку беретку. Беретку в ретро-стилі. Ну, можливо, да, <laughs> ви скажете, куди ти її одягнеш. А я вам скажу, а я ось в'язала її для того, щоб вам показатися на відео. Ну, мені так захотілося. Вибачте, можливо, комусь це не сподобалось, але ретро-стиль руле. Так, друзі, ну і ще для ретро-стиля я покажу вам серіжечки. Да? Це теж я їх якби зробила, оформила. Значить, дивіться, це я купила такі сережечки дуже дешеві в Аврорі. Вони таке серебро, да? Ну, під серебро. І обв'язала, ось дивіться, і вставила бусинки. І ось вийшло ось така гарна серіжечка. Ну, а чому б і ні? Треба фантазувати, чим свої мозги забивати від поганого. І для цього наші ручки та мізки. І так, давайте приступимо далі. І далі піде робота над помилками. Помилки які? Дивіться, яка гарна кофтунька. Помилка не в тому, що я в'язала якось не так. Ні, оцю кофтунку, кофтинку, да, я в'язала з душею. Я в'язала наскільки її ем, Ну, дуже так, знаєте, приділяла увагу кожній петелечці. У мене є на моєму каналі опис майстер-клас по цій кофтиночці. Я показую, як вив'язувати візерунок, як оцю кетльовочку з паєточками робити, як рукавчик вив'язувати. Ну, то есть, ну, шоколадка така, знаєте, гарна, як кажуть, вийшла. Але помилка в чому? А помилка в тому, що е, я е, неправильно вибрала пряжу. Пряжа оказалася погана. Ні, ні, не так. Вірніше, пряжа дуже гарна, дуже. Я неправильно підібрала пряжу для літнього в'язання, для літньої кофтиночки. Так, пряжа ось показую, яка. Це значить хлопок з акрилом. В'яжеться дуже гарно, по спицям прямо скользить. Ну, прямо, ви знаєте, коли я в'язала оцю кофтиночку, ну, наскільки було в мене задоволення від цієї пряжі. Я зняла відео майстер-клас, я зняла фото-відео з собою, да, я була в захваті, в захваті, якраз була літня погода, гарна, сонце, квіти. Ну, то есть я була, знаєте, прямо зачарована. Я вже точно не пам'ятаю, по-моєму, я сяйво й назвала оцю кофтиночку від того, що це паєточки по кетльовочці. Тут дуже гарна кетльовочка. Я ж кажу, я дуже багато вклала душі. І, значить, до головного приступаю. В чому моя помилка? Значить, цієї кофтиночки літом при жарі неможливо ходити. Ну, дуже жарко, дуже. Тому що пряжа, вона ця не для літа. Ні, можливо, вона можна і літом носити, але в холодну таку е, днину, коли е, ну, треба, щоб тепліше було. І треба для такої холодної дни, днини длинний рукавчик. Ось це моя помилка. Тепер я буду знати, що ця пряжа гарна, але її треба використовувати для весни, літа, осені. Ой, <laughs> вибачте, піду кошеня своє прикрию, бо мовчить. Ось, познайомтесь, це Фрося. Вона така дівчинка, вона на руках зовсім не любить сидіти. Вона така, знаєте, десь даже агресивна. І оце я була прикрила двері, і вона м'явчала, щоб я відкрила. Так, все, я відносю її. Так, Фросічку вам показала, вона мене вже і подряпала, дуже така в нас кішечка агресивна. Значить, продовжую за цю кофтиночку. Як я сказала, дуже гарна кофтиночка.
В ісполненні чітко все. І дуже гарна пряжа, але, але для весни, осені та зими, не для літа. Коротше, так скажу, пряжу рекомендую. Ви зрозуміли, коли з такої пряжі в'язати. І ось ще раз покажу кофтинку. І дивіться, будь ласка, фото зняті з цієї кофтиночки на мені. Так, далі ще одна літня кофтиночка. Це вже хлопок, сто процентів хлопок, бавовна так. Значить, показую її ось так. Ось така кофтиночка. У мене є майстер-клас на оцей візерунок круглої кокетки. Дуже він шикарний, цей візерунок. Дуже багато він набрав у мене лайків та коментів. І що по цій кофтиночці? Значить, бавовна сто процентів. Гарна пряжа. Ось яка пряжа, подивіться, будь ласка, і що я по ній скажу. Е, в жарку погоду в цій кофтинці теж дуже жарко. Я коли е, в тому літі знімала відео, да, фото, відео робила, їздила я в наші історичні міста. Напомню, я живу в Кам'янці-Подільському, тут великий каньйон, велика гарна крепость. І ось там я знімала якби відео. І що хочу сказати, я була вжарилась. Ну, мабуть, все-таки як не крутіть, не вертіть, ну, можливо, я це така, не буду за всіх казати. Це пряжа, тим паче, товстенька, все-таки жарко. Але під вечір буде класно. Під вечір я її одягала і дуже мені було класно. Дивіться, як вона зв'язана. І що тут за помилка? Ну, на мій погляд, помилка. Це те, що два кольори. Знаєте, був один комент, він мене трішки так, знаєте, аж завів був. Ну, я така людина здержана, я нічого поганого не відповідала, але, але я думаю, можливо, коментатор була і права, що ну, такі жіночки, як я, товстенький, да, ну, який я, п'ятдесят другий розмір ношу і майже вісімдесят кілограм важу, то треба було однотонне, щоб оце місце, де животик, воно якби не бросалося в очі. Ну, це був один такий комент. А другі коменти казали, що дуже класно і все таке. А чому ось такі кольори у мене вийшли? Це я обвираю волосинки. Ну, дуже багато в нас волосинок. Я, онучка та донька всі світленькі, всі якби з волосиками. Да? <laughs> Ну, ладно, це я відволіклась.
І коли я купувала цю пряжу, вона в пакетикі лежала, оця блакитна така і рожева. І мені це так сподобалось, так гарно це виглядало ще. Був такий сонячний день, дуже було яскраво все. І я вирішила зв'язати собі комбіноване отаке чудо. Ну, от ви е, ну, напишіть, як ви к цьому чуду ставитесь, так? Також я ось фоточки зараз вам поставлю, як виглядаю я в оцій кофтиночці. Ну, так, сама по собі тут я вив'язувала і росточок обов'язково. Росточок я вже ось тут вив'язувала. Не стала ось тут, бо тут все-таки такий, ну, знаєте, складний візерунок. Тут постійно треба бути уважним. Постійно. І коли я вже вив'язала, тоді я зробила росточок. Опять-таки скажу, що ось тут не все так просто. Тому що росточок, ну там я не пам'ятаю, скільки я вив'язувала його, але він вибивався з візерунка. Ось внизу вже пішли такі візерунки, і він вибивався. І попереду, і позаду він трішки відлічається. Ну, це не видно, тому що, бачите, ну, тут так переход іде, його не видно. І головне, ось зараз, якби вам показати, значить, оці йдуть вниз, а ось звідсіля я вив'язала ще, ну, верніше, я його зверху в'язала. Бачите, отакі цікаві візеруночки. Ну, мені подобається ця кофтинка, вона, звісно, буде ще носитися в цьому році. Це клас. Так, значить, про цю кофтиночку свою літню розповіла. Давайте будемо наступне. <clears throat> Так, наступне це асорті. Як кажуть, бульдог з носорогом. Це така жилетка, вона класна в ісполненні. А чому я так кажу бульдог з носорогом? Тому що тут пряжа різна. Тут іде і стопроцентна бавовна, і йде акрил, і йде, ну як же воно називається, така вона слизенька іскусственна нитка. Я забула, я ось тут, як буду монтувати відео, вставлю. І оце ось така в мене вийшла жилеточка. Ну, ви знаєте, ця жилеточка <clears throat> произвела фурор. Фурор який? Значить, я ходю на ринок, в мене одна знайома продає пряжу. Дуже така гарна дівчинка, місцева, все, ми з нею познайомились, дуже гарна дівчинка. І коли я прийшла в цій жилеточці, вона прямо, ой, так класно, знаєте, їй так сподобалось. Я навіть не ожидала, чесно кажучи, знаєте, я так, ну, трішки перед нею була закомплексувала в тому плані, що, ну, тут різноманітна пряжа, да? І ця пряжа я в неї не купувала. Це навіть з якихось остатків, з якихось там щось розпусків, ну, ось таке, да? Ну, а я така людина, ви знаєте, мені Ну, от до неї я приходжу, і мені незручно, що, наприклад, ця річ зв'язана не з її пряжі. Ну, <laughs> можливо, це в мене дежавю таке, але ну, щось є таке. Але вона була в захваті, я сама не ожидала. Ну, в принципі, вона така непогана, цікава. Також ось подивіться фоточки. І, головне, ця е, кофтинка в'язалася ось збоку, да? Вона вив'язується і ось-ось-ось отак іде. Так, ну тоді пришила пуговички, обв'язала я гачочком горловинку, ось тут уже виробила петелечки, ну і така ось гарна кофтиночка, <laughs> вірніше жилеточка. Ні, я її розпускати не буду, це дуже гарний <laughs> шедевр. Так, це я вам розповіла. Так, так, друзі, працюю далі. Значить, ще одна літня кофтиночка. Ось така кофтиночка. Значить, вивожу на екран з пряжі якось зв'язана. І ця кофтиночка піде на розпуск. Не знаю, що я буду вив'язувати з цієї пряжі, але скажу вам, що вона мені зовсім не сподобалась. Значить, не сподобалась чим? По-перше, вона е, витягується. Я в'язала вроді таку невеличку, після прання вона ще більше витягнулась, одягає ще більше. Дуже вона зацепляється, витягуються нитки. Коли навіть я робила фото-відеозйомку, теж на фоні нашого замку, зараз теж фотки вам покажу, пішла зацепка, отака нитка витягнулась, ну прямо хоч караул, каже, кричи, да? І ще якраз тривога по всій Україні у нас була. Я не змогла відсняти це все. Знаєте, це така у мене була <laughs> нервний такий зрив був, що по е, нитки, що по тривозі. Ну ладно, це вже, слава Богу, прийшло, все нормально, але ця кофтинка піде на розпуск. Мені просто жалко свого часу, який я затратила на цю кофтиночку, да, оцю маєчку, жилетку. Ну, наскільки жалко, я вам не передаю. Тим паче я її довго в'язала, нитка дуже тонка. Ну, це досвід, досвід. Знаєте, я її коли купувала цю пряжу, я думала, як, що вона буде легка, нитка тонка, буде гарно, вона така, знаєте, з переливами. Але я дуже помилилась. Все-таки не треба робити такі висновки поспішні. Да? От, якщо я цю пряжу не в'язала, я е, візьму та й зв'яжу. Ні, ні. Будь ласка, з цим будьте дуже обережні. Значить, оця кофтинка на розпуск. Ну, знаєте, я так, у мене мисля тільки що промелькнула, можливо, я її візьму вдвічі в три нитки, як розпустю, і Е, можливо, можна зв'язати якусь сумочку або авосічку, ну щось таке прикольне. Я думаю, що воно піде, хоча ще раз повторюсь, витягується дуже полотно. А можливо, добавлю ще якусь нитку і щось зв'яжу. Знаєте, можна було б відкласти її на поличку і хай лежить, але з тим, що я не можу купувати дуже багато пряжі, це для мене дуже-дуже розточительно, да, я не можу. Із-за цього я видумую якісь перев'язи. Так, ну оце така кофтиночка. Думаю, я донесла до вас свою просьбу, щоб не купували незнайому пряжу. Або, як купуєте, дуже багато шукайте про цю пряжу інформації, щоб не було так, як оце у мене вийшло. Любі друзі, ну ми вже багато що роздивились, багато я вам чого розказала і розкажу по цій кофтиночці. Значить, це дуже гарна, шикарна кофтиночка. Це пряжа стопроцентна бавовна, тоненька. Не виведу на екран вам, як вона називається, скільки метражу. Значить, це пряжа купувалася в секонд-хенді на стоці. Це ми ще тоді проживали в Черкасах, в гуртожитку, і там поряд був секонд-хенд, і там дуже багато було такої пряжі. Вона нова, все, пряжа в моточках, і оце я купувала. Це, як би кажуть, перша моя була пряжа, яку я купила в секонд-хенді, яку я купила після того, як ми були евакуйовані до Черкас. Вона лежала довгенько була, а тоді я почала в'язати. Купила в Аврорі спиці тоненькі, це теж були перші мої спиці після евакуації. І почала в'язати. Значить, оце такий маленький моточок, він був навіть не так в моточці, він був отак от скручений, і поперек отак була етикеточка. Значить, тут такий візерунок листя, це теж кругла кокетка, да, по колу, і дуже гарно. А далі я вже вив'язувала просто такою білою пряжею. Це теж була нова пряжа. Але цю кофтиночку я люблю. Я її дуже багато носила. І ви знаєте, я вам скажу, що в цій кофтиночці от якраз мені літом було і не жарко. Так, ну вибачте, я її не розгладювала, да, трішечки, бачите, вона пом'ята, але я вам показала свою літню. Ну, оцю кофтиночку, можливо, я і розпустю. Чому? Тому що вона на мене стала малувата. Ну, це вже два роки, та які два? Літом, господи, ну це ми евакуювалися чотирнадцятого березня, да, до Черкас. І це, значить, на початку десь літа я купила. Ну, це буде три роки, да, на початку літа, як її зв'язала. І я поправила, ще раз скажу, і, навірно, я її розпущу. Ну, не так, що всю, от до сюди, до кокетки, а тут вив'яжу поширше щось інше. Ну, це такі мої задуми. Бо на цю кокетку в мене рука не піднімається розпустити. Дуже гарно, дуже багато я сил, нервів е, вложила. А чому нервів і сил? Тому що ми жили в гуртожитку, і там інтернет був тільки на першому поверсі. Ну, як, у мене в телефоні, на планшеті немає інтернету, не було. Ну, тому що це на той час було дуже розточительно купувати, ну, для інтернету, ну, як його там, гігабайти ті, щоб е, дивитись. І оце я ходила на перший поверх, дивилася схеми, які перемальовувала в зошит, і тоді вже е, в'язала. І так виходило, що починала в'язати, ага, щось там неправильно в схемі я переробила, да, ну, начертила, іду знову. А жили ми на восьмому поверсі, а треба вниз. Ну, там ліфт, звісно, був, ну, це, знаєте, теж якби там шумно, гамно, там, ну, <laughs> не тіло. І оце я декілька разів ходила, перероблювала схему, щоб оце <laughs> вив'язати. Ну, коротше, багато я труда вложила. Так, ладно, ну це я таке вже, знаєте, почала дуже багато внедрятися в те, що, можливо, вам і не цікаво. Да, це мої спогади. Але ж. Так, далі. Далі така ще одна роботка, це я її ось прошлим літом робила. Це теж така з розпуску кофтиночка, значить. Так, як її? Ось так. Зараз я теж фото вам покажу. Я відео, фото знімала в цій кофтиночці. Це тут бавовна з віскозою. Так, ну я хочу малюнок показати, візерунок. Так, це листя. Так, як би їх показати, на чому. Давайте ось планшетка. Отак, на чорному. Ось. Отакі листя, дорожки листя. Дуже таке гарне. Ну, цю кофтиночку одягати треба на майку чи на футболку, бо так вона дуже для мене розлітайка, або її можна одягати на пляж. Ну, це таке ось діло. Ну, я не скажу, що вона мені прямо дуже до вподоби, але, ну, я її зв'язала, вона така широченна, але, ну, вона є. Дуже на неї багато зупинятися не буду, бо це не шедевр для мене. Це так було, знаєте, розминка. Ну і ще дві речі у мене зостались, значить, оця шлямпопошка.
Це теж зв'язано з бавовни, така товстенька нитка. Я теж не скажу вам, що це за нитка була, але я зв'язала і я одягаю її мало. Мало чому. Ну, жарко мені знову. Жарко, прямо, по-перше ж вона чорна, да? Воно як сонце пече, воно ж до чорного ще більше прилипа. По-друге, вона так сіда на мені, що мені прямо це аж пот тече літом, ну капець. У мене теж одна фотка є, я фоткалася там, я теж зараз ставлю, ви подивитеся, як вона на мені. І я там така стройненька була, прямо я сама собі завидую, як я подивилась на це фото. Ну ладно, така просто, знаєте, шляпка. Вона тут її в'язати нефіг делать. Зверху так по кругу, по кругу, а тоді на розширення. Так, ну ще одна моя роботка, те, що я хочу розпускати. Це я в'язала теж два роки назад, ще я не вела канал. Я показувала вначалі, як почала канал вести цю таку салфетку, да? Але ж це було до того, як ще я почала в'язати канал. Це у мене така салфетка називалась «Времена года». <laughs> Чому «Времена года»? Ну, це я так по роздумам, значить, білий колір, це зима, сніг, це весна, літо і такий оцей рижий, да, бежевий, це якби осінь. Ну, вона гарненька, все, але ж ну, я її, ну, куди я її положу? Ну, нікуди мені її, знаєте, щоб так розстелити, щоб любуватись. Ні. І я вирішила, що я її розпустю. Тут, тим паче, така ниточка, ну, вона і не дуже товста, але й не тонка. І щось, можливо, інше придумаю. Так, ось така у мене це була роботка. Так, мої любі друзі. А, ну, оце ще покажу. Це так попало, я його і не збиралася показувати, ну покажу. Оце дуже гарна сітка, сітка, яку всі е, кажуть, ну не кажуть, а якби вона є, що її приміняє Брунелло Кучинелі. Це знаменитий дизайнер та е, заснователь своєї фірми, яка називається Брунелло Кучинелі. І оце ця сітка. Є майстер-клас по неї, я зробила, вона мені дуже сподобалась і в'яжеться дуже-дуже легко. Ось так. Ну, все. Так, все, друзі. Значить, я показала всі свої шедеври. Я дуже довольна, що я з вами порозмовляла.
І тепер вас прошу, поставте лайки, напишіть коменти. І, будь ласка, це просто, знаєте, якби оцінка моєї роботи. І також це продвигає український YouTube. Давайте будемо разом єдині в нашій країні. До побачення! Всього вам самого кращого! І я думаю, що все-таки настане мир, і ми будемо разом, і ми будемо щасливі.